В ефірі телеканалу «Чернівецький промінь» новини міста. Про головні події цього дня дивіться вже за мить. У студії для вас працює Альона Рудніцька. Вітаю! На війні продовжують гинути відважні українські захисники. Буковина провела в останній земний шлях мужнього воїна. У селі Грубно попрощались із старшим сержантом Миколою Сиротюком. Вічна пам'ять та слава героєві. У Чернівцях найближчим часом планують провести тендер щодо капітального ремонту вулиці Головної. Водночас оновлення громадського транспорту міста досі на етапі перемовин. Крім того, центри первинної медичної допомоги Роша та Садгора й надалі працюватимуть окремо. Докладніше про це все за мить у нашому сюжеті. На одній з центральних транспортних артерій міста, вулиці Головній, вже найближчим часом може розпочатись ремонт. Впродовж декількох тижнів у Чернівцях можуть оголосити відповідний тендер.
Внести всі ті уточнення, які експерти вважають, що воно було щось неправильно. Та там ж це куча мереж. Та це мова йде не за просто вулицю, це мова йде за заміну всіх мереж, які не мінялися там 50 років останні. Я думаю, що тендер оголоситься протягом тижня-двох максимум. Ну, часу немає, тому що ми повинні зробити це цього року.
А ось оновлення громадського транспорту у Чернівцях поки не буде. Тендер щодо закупівлі нових тролейбусів, який був оголошений ще у 2023 році, досі на етапі перемовин, зазначив Роман Клічук.
Є питання по консультантам міжнародним, які чогось так все довго це затягується. На сьогоднішній день відбуваються перемовини з тими із компанією, яка виграла цей тендер, в зв'язку з тим, що так воно відбувалося все довго, у них все здорожчало. Так? І зараз вони на стадії обговорення це нових цін.
Також стало відомо, що найближчим часом центри первинної меддопомоги Роша і Садгора об'єднувати не планують.
До кінця лютого вони мали всі законтрактуватися в НСЗУ. І зараз це потрібно проаналізувати, ну, що законтрактувала по поліклініці Роша і Садгора, і чи зможе Садгора утриматися, ну, фінансово протягом року. Якщо ми зрозуміємо, що їм буде складно і вони більше виграють від того, що вони об'єднаються разом, то тоді це прийметься рішення по об'єднанню. На сьогоднішній день то такого рішення немає.
Перевірити наявність боргів по податках та оплатити їх відтепер можна у чат-боті в Telegram. Про його запуск повідомили у міській раді. Відтепер кожен буковинець може відслідковувати свої рахунки у власному смартфоні.
Я хочу знову ж Громадян закликати і вас не забувати за сплату грошей в місцевий бюджет. Тому що у кожного з вас є майно, є податки на нерухомість, якась оренда, і тому потрібно сплачувати. Ми хочемо презентувати такий чат-бот, який є, в Telegram. Він називається «Місцеві податки у Чернівецькій територіальній громаді». Воно виглядає отак от. Ви можете війти в Telegram-канал і вбити будь-яке прізвище, своє власне чи своє родича, знайомого, і глянути, який там є борг по місцевим податкам. І зразу ви будете бачити той цей борг, і ви можете перейти за посиланням і зразу його сплатити.
Альона Рудніцька, Максим Демко, Чернівецький промінь. Чернівецький міський голова залишився без заступника. Василь Зазуляк звільнився з посади. Понад 4 роки він пропрацював в органах місцевого самоврядування. Про звільнення експосадовець повідомив у своїх соцмережах.
4 роки. Так, не всі проєкти ще реалізовано. На це є об'єктивні причини, але все буде і навіть більше.
Як заступник відповідав за роботу частини комунальних підприємств, зокрема водоканалу та теплокомуненерго. Крім цього, за департаменти інфраструктури, урбаністики, зелентрест та управління охорони культурної спадщини. Після звільнення він залишився у команді Клічука та буде його радником з питань інфраструктури та благоустрою. Навчатимуть ходити на протезах, надаватимуть фізичну та психологічну допомогу. У Хотині відкрили безбар'єрний реабілітаційний модуль для тих, хто постраждав внаслідок війни. Це вже четвертий мобільний центр в Україні, збудований для того, аби послуги відновлення стали доступними для ветеранів та цивільних без потреби їхати до інших міст. Проєкт соціальної франшизи вдалося втілити за підтримки Віза та Ощадбанку.
Це дуже важливе значення має цей модуль. У ньому і тренажерні зали, і масажні салони, і робота соціальних працівників, і робота психологів. І це все безкоштовно. Тобто цих модулів, як на мою думку, повинно бути більше, тому що війна триває, і в кожної людини своя психологічна травма, як на душі, на тілі.
У модулі працюватимуть психологи, лікар фізичної та реабілітаційної медицини, фізичні терапевти та інші медичні фахівці. Зокрема, робота центру інтегрована в місцеву систему охорони здоров'я та співпрацює з НСЗУ.
Катував українських полонених військовослужбовців та правоохоронців сил оборони. За матеріалами СБУ до 15 років тюрми заочно засуджено 36-річного уродженця Донецька, який у 2016 році добровільно приєднався до терористичної організації ДНР.
За лояльність до незаконної влади він отримав посаду слідчого у фейковому міністерстві внутрішніх справ і почав робити собі кар'єру. Після повномасштабного вторгнення зрадник вступив до бойового підрозділу МВС ДНР і брав активну участь у так званій спеціальній воєнній операції по звільненню території Донбасу. За свідченнями очевидців, він з особливою жорстокістю допитував полонених військовослужбовців і правоохоронців Сил оборони України, а також залякував місцеве населення щойно окупованої території Донеччини. За такі старання окупанти нагородили фігуранта фейковою медаллю, званням підполковника поліції і посадою старшого слідчого у рашистському правоохоронному органі.
На підставі зібраних слідчими СБУ доказів фігуранта заочно засудили до 15 років позбавлення волі з конфіскацією всього належного йому майна. Співробітники СБУ вживають комплексних заходів для затримання зрадника і притягнення його до відповідальності. У Чернівцях працівники поліції для перевірки документів зупинили двох чоловіків. Під час проведення поверхневого огляду поліцейські виявили та вилучили у них 40 згортків із кристалічною речовиною та один з речовиною рослинного походження. Всі вилучені речові докази співробітники поліції відправили до Чернівецького науково-дослідного експертно-криміналістичного центру МВС для проведення відповідних експертиз. За результатами проведених досліджень у згортках знаходилась психотропна речовина амфетамін. З'ясувало, що двоє чернівчан віком 24 та 35 років через телеграм-канал незаконно придбали та зберігали наркотичні засоби з метою подальшої реалізації на території регіону. Їм повідомлено про підозри у незаконному виготовленні та збуті наркотиків. Наразі вони перебувають під вартою. Досудове розслідування триває. Поки це всі новини на сьогодні. А я нагадаю, що всі сюжети випуску ви можете переглянути на нашій офіційній сторінці у Facebook, а також на сайті Промінь CVUA. Я бажаю вам гарного вечора. Побачимось!